Всім доброго дня, спільното. Мене звати Герман, я Product Owner. Ось працюю на такій позиції зараз. І я створив свій власний додаток, де ви можете створити свій вебсайтик, слеш резюме, слеш CV, слеш просто сторінку, де ви могли би розмістити свою інформацію про свій досвід чи про свої послуги. Ось це виглядає. Я створив свій профайл. Можна це в цілому подивитися, там поставити на паузу, який тут функціонал є. Покажу та розкажу, як я це робив, де я це робив, яким чином і так далі. Чому я в цілому опинився на цьому каналі? Ми якось поспілкувалися з Олексієм, і він мені запропонував розповісти про те, як я вирішував цю проблему, що я використовував, який технічний стек, так скажімо, ось використовував так в цілому Java 21, Oracle, Spring та TypeScript. Звісно, ні. <laughs> Це просто WordPress. Мабуть, цікаво в тому, що я не думав, що на WordPress можна робити щось подібне, повноцінні веб-додатки. Тому давайте подивимося, як це все влаштовано і що я для цього використовував. Так, наразі я знаходжуся в адмінпанелі, та ви можете бачити, які плагіни та інструменти я використовував. В цілому можу сказати, що основним це є Bricks Builder. Це ось такий інструмент, чудова альтернатива Elementor, найвідомішому білдеру, мабуть, на WordPress. Я дуже багато всього перепробував, і Elementor, Divi в мене є також, Gutenberg, Beaver Builder. Мабуть, я тільки не пробував, не використовував Oxygen та якісь там Breakdance, новітні білдери на WordPress. Ось цей мені до вподоби найбільше. У нього там був lifetime deal, та я зі своїм колегою якби розділив навпіл ліцензію та можу використовувати будь-яку кількість. Там трохи більше, трохи згодом про Bricks скажу. Та такими core фічами, core плагінами є Advanced Custom Fields і, що найважливіше, також Frontend Admin, тобто це такий плагін, який дозволяє тобі налаштувати форми, щоб юзер міг самостійно редагувати пост в залежності від пермішнів, які він має. В цілому це виглядає таким чином: є деякі групи, якщо можна так сказати, і ось в цих групах є параметри. Це там і файли, імейли, тексти, selection, якийсь number, true-false є, наприклад, якщо ми хочемо скрити там якийсь елемент, то ми можемо використовувати цей параметр дуже прикольно. Та таким чином є ось такий плагін Frontend Form, де є безліч форм також. Мені не подобається цей плагін, але я кращу альтернативу для моїх задач не знайшов поки. Наприклад, є в мене така Fluent CRM, тобто це такий простий інструмент безкоштовний для того, аби відправляти імейли автоматично новим юзерам, які зареєструвалися. Він там є платна версія, але хочу зазначити, що все, що я тут використовую, це все безкоштовно. Тобто я нічого не платив взагалі ні за який плагін. Так, тоді давайте перейдемо до самої логіці. Сам template мій знаходиться тут. Як ви бачите, дуже схожий інтерфейс на Elementor, хто розбирається у WordPress. Тобто в мене є різні блоки, секції, де все це якби так розміщується. Так? Наприклад, я зараз скрою цей елемент, тому що цей елемент використовується поверх всього, коли про-юзер хоче заблокувати свою сторінку, я маю на увазі від перегляду іншими людьми. Як це виглядає? Ну, <laughs> дуже жахливо це все в адмінці виглядає, тому що тут підтягуються якісь параметри, так, тобто я не використовував реальні дані, тут вони підтягуються в залежності від постів. Ви можете бачити, що тут є декілька навіть дублікатів. Я можу зараз показати. Якщо, наприклад, я є про-юзером, тобто, якщо це там не paid profile, тобто я бачу цю кнопку. Якщо вже я paid profile, наприклад, ну дуже просто, то я бачу вже сеттинги для про-юзерів. Ну, наприклад, тут є деякі елементи, які там дуже, дуже логічно прописані. Наприклад, ну, маю на увазі дуже багато якби condition ів. Тут є, зараз я спробую знайти. Наприклад, ось цей елемент невеличкий, але, як ви бачите, тут прописана така логіка. Тобто, що це означає? Цей елемент відображається, коли це free user, і тобто для того, аби рекламувати через фрішних юзерів, я ось таку плашку показую. Як вона відображається? Наприклад, якщо юзер не залогінен, і якщо це не платний профайл, або якщо пост-автор це я, та не залогінений юзер. Тобто я тут зробив для себе, так як у мене pro profile, і щоб все рівно показувати таку рекламку, якщо можна сказати, на самому собі, я додав цей параметр, тому що якщо ти pro-юзер, тобто це кінцева точка. Після цієї сторінки ти вже не йдеш далі до продукту, до мого. Тому що ти як юзер, ти платиш за це, це є якби як твій вебсайт, та, ну, немає сенсу виводити юзера кудись ще. Та також, якщо юзер залогінен, це не рівно платний, та це дорівнює А preview параметр. Тобто є така кнопка preview, <clears throat> дуже цікаво. Я думав, що це імплементувати трошки простіше, але мені потрібно було все переробити, <laughs> майже всі елементи тут. Ось, коли я нажимаю на preview, я бачу, як залогінений юзер, що як будуть бачити мій профайл інші. І відповідаючи на питання, наприклад, на WordPress там можна все зробити плагінами, чи там все йде із коробки, ні, нічого такого. Тобто ці плагіни, які є, вони чи дуже погано працюють, чи вони дуже дорогі, там місячна підписка, чи щось таке, чи воно не працює з темою, чи з цим білдером, чи ще щось. Мені потрібно писати щось з нуля. Наприклад, тут є теми, вони відображалися на моєму продукту. Мабуть, давайте я покажу, як це працює на продукті, та потім розберемо ось деякі тут скрипти. Швиденько створив собі профіль. В цілому, от, там мій основний профіль. Ви бачите, що є такий дашборд, де я можу створювати як pro user до 7 профайлів. Тобто є ось такі там тестові, це таке інше. Наприклад, ось цей буде. Як працюють теми? Наприклад, я pro user, я хочу вибрати собі Light Pink, наприклад. Ось, і воно все мене тут відображається. Наприклад, тут border це не дуже такий умісний тут. Наприклад, ми його змінимо на дефолт, і тобто він буде підтягуватися залежно від теми, яка використана. Ось, тобто також тут рожевий. Подивимося, як це працює. Ось є Light Pink Activation. По-перше, параметри, якщо profile paid, якщо Light Pink активована, ми показуємо, завантажимо JavaScript з таким неймінгом. Тобто з неймінгом я тут так вже не мудрив, тому що цей неймінг, він не переписує якби інші. Тобто було б гарно, наприклад, зробити тут pink light і активувати, але то таке. <laughs> Цей JavaScript, він переписує CSS стилі. В цілому це все, що він робить. Він запускає функцію, яка просто переписує. Десь воно переписує нормально, десь, мабуть, я прописував important, тому що були якісь там конфлікти. А ні, мабуть, тут ось цей, наприклад, Tech Skills. Тобто для контексту я взагалі не девелопер, я максимум, що міг робити, це вебсайти, там лендоси, інтернет-магазини на WordPress, чи там Shopify, чи там Wix, щось таке. І це, мабуть, все. Там є якісь базові знання у CSS, мабуть, JavaScript вже трошки. Тобто я можу прочитати щось, що тут відбувається, але все ж таки там я нормально це не напишу. Така ж історія тут з бордерами. Ось тут прописано Така ж само, десь я знайшов на CodePen якісь ефекти та використовую, десь я просто в інтернеті щось знайшов, мені сподобався, наприклад, ось цей ефект. Тому це якби основна логіка тут. Наприклад, що можна ще робити з WordPress? Я хотів зробити feedback page, підемо сюди, feedback page. Я хотів використовувати якийсь інший софт, там, де можна було б зібрати тікети, щось таке, а я вирішив, а може я зробити тікет-систему самостійно. І так, я це все-таки зробив, декілька годин я витратив. І як це працює? Є форма, де можна ввести title, description, вибрати type of request, наприклад, bug знайшов і там щось таке. Create request, і він створився. Наприклад, якщо це створив саме я, то я можу взяти і це видалити, наприклад. Просто оп, і все. В цілому, якщо казати про таку першу версію, та для того, аби там можна було щось протестувати, зробити, WordPress — це дуже крута тема, ну, як на мене, тому що досить швидко можна все зібрати, зробити. Це якби веб-додаток повноцінний, я десь витратив місяць, але ж це не full-time, це якби там після роботи, десь там посидіти на вихідних трошки. Тому це крута тема, щоб провалідувати якусь ідею. Тобто в цілому все йде до того, що ти якби заповняєш формочки, завантажуєш файли, щось отримуєш, щось потім це летить до юзера, потім від юзера до тебе. В цілому принцип один і той же, і неважливо якби для тесту, там, для валідації використовувати інструмент. Якщо ви бачите, це досить швидко все працює. Досить швидко. Я навіть нічого не оптимізував. У цьому плані Bricks працює дивовижно, як на мене. WordPress еволюціонував достатньо так сильно.
Коротше, сидів, монтував відео та зрозумів, що не можу заспокоїтися, не показавши, як зробити якусь фічу. Ви можете там це все перемотати, якщо не цікаво, для тих, кому цікаво. Наприклад, я придумав, що зроблю для українців 50% знижку та якийсь там, наприклад, лейбл, що це про аккаунт саме українців. Поїхали, що я тут для себе задачку зробив собі у беклозі. Тобто, що потрібно зробити там лінку створити, redirection page зробити, тому подібне, тому подібне. Ось, і це я зробив, щоб не гаяти час. Де, вибачайте, я вже донька спить, тому сижу так. Поїхали до WordPress. Що потрібно нам зробити? Я, наприклад, хочу, щоб українська символіка була відображена ось тут. Яким чином все ж таки мені потрібно це реалізувати? Мені якось потрібно прив'язати якийсь параметр до того, аби ця символіка відображалася. Наприклад, це в нас буде по локації Ukraine, коли профіль має цей параметр. Та якщо це про профайл, так, це вірно. Що я роблю? Я створю новий блок div. Тут у нас буде image.
Тут у нас буде так зроблено, щоб це був flex, щоб я міг по одній лінії зробити, та відцентрую. Для іміджу що роблю? Я завантажу, знайшов ось таку гіфку. Ось так буде. Потім зроблю широту width, наприклад, 30, 35. Тобто так. Круто. Давайте перевіримо, чи це працює. У мене є тут профіль тестовий, просто оновлю. Так, це працює, це буде виглядати ось таким чином. Чудово. Я хочу, щоб він відображався, якщо це пройде локація. Тобто, що ми робимо? Ми ходимо до image, до Interactions, Show Element. І якщо є такі condition, Dynamic Data, type of profile дорівнює paid profile та Dynamic Data Location contains Ukraine. Давайте перевіримо. Так, йдемо сюди. Бачимо, наприклад, змінюємо країну на Germany. Наприклад, бачимо, що немає нічого. Змінюємо на Ukraine. Так, працює. І тобто, якщо, наприклад, тут буде там Київ, чи, наприклад, так, то все одно буде працювати, тому що це локація, вона contains Ukraine. Так, йдемо до найцікавішого. Створимо там якийсь button, будемо прописувати логіку для цього button у. Наприклад, нехай буде це у хедері. Ну, давайте створимо наново. Наприклад, це ось айтеми, у мене flex, тут div button. Наприклад, він буде знаходитись ось тут. І це буде в нас for, наприклад, ось таке ім'я. І це ми будемо лінкувати на Redirect to Ukrainian Payment. Давайте оновимо сторінку. 50% off for Ukraine. І, наприклад, typography буде трошки жирніше. Наприклад, це буде не так важливо. Ось такий. Та давайте зробимо по ховеру. Буде underline. Наприклад, ось тут. Ось так. Ну, в цілому піде. Далі давайте прописувати логіку. Показуємо, що ми це робимо show element, якщо є такі condition. По-перше, user залогінений is logged in.
Та, що я тут писав? Author email, тобто це в мене верифікація, що я, як людина, яка створила цей веб-сайт, можу мати доступ до цієї кнопки. Author email дорівнює, вибачайте, user email, та це не дорівнює paid profile, type of profile не дорівнює paid profile, та, ну, тут трошки не видно, але я покажу. Тобто, ось це насправді ключовий параметр. Ми будемо таким чином ідентифікувати, що це українець і що для нього буде знижка. Що ми ще робимо? Тобто, так як ми українець, ми можемо показувати ось цю кнопку, і нам потрібно сховати ось цю. І в футері також ось цю кнопку, тому що ми вже не будемо це купляти за повну вартість. Як це робиться? Додається нова інтеракція, <laughs> яка називається Content Loaded Action Hide Element по ID-шнику. Ну, це селектор, але можна ID-шник вставляти. І це у нас є отакий ID-шник. Ми копіюємо ID-шник один, зразу скопіюємо інший у буфер. Ми йдемо до кнопки і селектор. Перший це у нас hide button create in footer, щоб я не забув. Duplicate ховаємо in header. І з буферу вставляю. Давайте спробуємо, чи це все працює. Зберігаємо і йдемо до нашого профайлу. Перше, треба створити фрішний профайл. Створюємо його. Ми бачимо, що все дефолтно. Ось ми робимо так, щоб локація була Україна. І ми бачимо, що ми маємо цю кнопку, тобто ми не маємо можливості купити за повну вартість, ми маємо тільки ось це. Тобто я нажимаю, і відкривається платіжка, що прикольно також, і я можу вже сплатити. І в мене також у Telegram-боті відображається, що українець такий-то пішов купляти про-версію. І давайте перевіримо, як це працює далі, коли ми, наприклад, купили. Тобто ось я купив, все пройшло, це круто. Я бачу, що такий-то юзер купив, круто. Давайте активуємо.
Так, бум, що ми бачимо? По-перше, конфеті пускаємо. По-друге, що тут відбувається? Ми бачимо, що це відображається тут, серденько, якщо є локація України. Якщо ми наразі змінимо Ukraine, наприклад, помилка там, то, звісно, такого не буде. Ось тому ми повертаємо серденько, бум, і все є. Наприклад, ми можемо додати Харків, і все рівно воно буде працювати, тому що воно має параметр Ukraine. Ось якось так ось, і переходимо до відео.
Коли я показую цей продукт, в мене питають: а на чому ти робив? На чому ти робив лендінги? Багато-багато запитань було. Бачите, він якби такий свіженький виглядає, дуже просто. І я відповідаю: WordPress. І всі такі: WordPress? Я думав, WordPress – це щось таке старе-старе, і вже не працює, і вже там щось ще. А я кажу: ні, WordPress – це дуже дивовижна платформа. Звісно, є мінуси. Наприклад, я думаю, що це все ж таки не довгострокова історія для якихось там інді-проєктів чи щось для себе зробити, це круто, але все ж таки як масштабне щось, тобто я це не розглядаю, я розумію, що це потрібно, наприклад, якщо це буде прибутковий продукт, це все потрібно буде переписувати. Ну, це нормально. Ось, тому що WordPress там ламається, наскільки я знаю, достатньо просто. Все ж таки є моменти, коли ти намагаєшся щось придумати, викрутити, замість того, аби просто це зробити. Ось це мене якби напрягає більше всього. Хотів сказати, що це був прикольний досвід. Тобто в мене були такі ситуації, що я там сам себе валив, там 403 помилка була, тому що було багато реквестів від мене ж самого. Хотів сказати, що пробуйте щось робити, якщо є якась ідея, це можна зробити навіть на WordPress. От, тобто не потрібно там наймати людей, якщо ви хочете щось протестувати та щось зробити для себе. І я думаю, достатньо є ресурсів, матеріалів для того, аби розібратися. Так як я взагалі з іншої сфери, я музикант, скрипаль, в IT-сфері десь років 7, але все ж таки в мене трохи інша складова, там менеджер, творча людина, і в цілому я зміг розібратися. Я думаю, що кожен з вас також зможе це зробити. Мабуть, такий офтопчик. Хотів би займатися цим на постійній основі, наприклад, там робити стартап чи щось таке. Я не впевнений. Мені здається, поки що дуже круто бути якісним співробітником, працювати там, де ти є, та розвиватися у цьому, виводити свій сервіс на новий рівень, там, вчити якісь інструменти, пропонувати, може там протестувати щось, якусь ідею, то прикольно, що ти можеш це зробити навіть самостійно, там, чи у робочий час, якщо у вас є такі домовленості, чи поза робочий час. Мені здається, що ну реально бути класним співробітником у компанії, який виконує роботу якісно і все робить круто, це також дуже цінно. Я просто бачу тенденцію, що всі хочуть бути якби солопренерами чи підприємцями, чи щось таке, а я іноді думаю, ну, це добре, але комусь це все потрібно робити. Ось така думка. До речі, якщо у вас буде час, спробуйте. Прикольно в цілому тулзовина вийшла. Мені особисто подобається, я тому її виклав. Там навіть щось на Product Hunt, там були люди, які лайкали. Дуже вам дякую за увагу, всім гарного дня і, мабуть, до зустрічі, не знаю. <laughs> Все, пока.